Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися Київську область на грудень. Що чекає Київську область в грудні. Одразу кажу, оті всі дати, що небезпечні для Києва, вони також небезпечні і для Київської області. Тож дивіться, Київська область і Київ – це те саме. Хочу подивитися, чи будуть жертви руйнування в Київській області. З першого по... Так, грудень, з першого по десяте грудня. Чи будуть жертви, чи будуть руйнування? Скажіть, покажіть. Київська область. Все позбивають. Уміряність не буде. З першого по десяте нормально, немає там жертв руйнувань. Київська область одинадцяте сімнадцяте грудня. Київська область одинадцяте сімнадцяте грудня. Чи будуть жертви, чи будуть руйнування від атак ворожих російських в Київській області, скажіть. Та щось можливо. А, можливо, якісь, якісь жертви, можливі руйнування, можливі жертви, можливі, що буде на неозброєних людей щось буде падати. Це уламки. Незадоволені люди дуже. Да. Давайте перекривати. Заперечую, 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 перекриваю. Так, шукаю карту мир. А, ні, шукаю карту Верховного суду. Мир вийшов. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янгол-охоронці, прошу захисту для Київської області, для всієї України, для всіх мешканців Київської області і України. На грудень місяць. Прошу зруйнувати ворогу плани, повернути ворога, на по іншим стежкам ворога пустить. І прошу вищі сили, Божого захисту, щоб не було руйнувань, щоб не було жертв в Київській області, взагалі в Україні в грудні місяці по Верховному суду буде так. Прошу, поверніть всі ракети, всі дрони ворожі, запущені по Київській області, по Україні, в місце їх випуску, в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконує цей наказ.
Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію, на росіян. Та буде так і так буде. Так, дивимось далі. З одинадцятого по сімнадцяте грудня. одинадцяте сімнадцяте грудня двадцять третього року, що чекати мешканцям Київської області, чи будуть руйнування, скажіть, чи будуть жертви, чи будуть руйнування, скажіть, покажіть. Щось з дорогою пов'язано, щось на трасі, на дорозі, щось в дорозі, руйнування в дорозі. Можливі. Небезпечно. Так, перекриваю. Заперечую. Заперечую. Можливі жертви, хтось може піти назавжди. Так, це у нас з одинадцятого по сімнадцяте. Помилилась з тижнем, це в мене був вісімнадцять двадцять чотири, ну якщо я помилилась, значить це так треба, значить одинадцяте сімнадцяте ще щось може трапитись в цей період, що треба його перекрити, що це не випадково, це не помилка, це просто ми ще щось не подивились, і його треба це закрити, щось на дорозі, щось з кимось в, в транспорті. Щось таке нехороше, Київська область, треба перекрити. одинадцяте сімнадцяте. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Київської області в період з одинадцятого по сімнадцяте грудня двадцять третього року. Прошу прибрати всі, всю небезпеку, всю загрозу з неба і повернути весь негатив тому, хто його робить для України. Все назад на їх голови, хай йде по Верховному суду, буде так і так буде. Перешкод більше нема для миру, для мирного неба і для захисту. Буде так. Тепер ми дивимось вісімнадцяте двадцять четверте грудня. Київська область. Київська область, ви зрозуміли. Оце все, що по датам, все, що стосується Києва, я там дивлюсь по кожному дню, це те саме і для вас кожен день. Там ті дні, що небезпечні, вони такі самі для Київської області. А жертви і руйнування зараз дивлюсь окремо для вас.
вісімнадцяте двадцять четверте грудня двадцять третього року. Чи можливі, чи є небезпека, чи можливі руйнування жертви в Київській області? Скажіть, область Київська. вісімнадцяте двадцять четверте грудня, покажіть, що чекати. Так, погано. Погано. Будуть збивати, будуть збивати. Позбивають, хорошо. Щось може бути пошкоджено. Карти небезпечні вийшли, і руйнування башня вийшла. І кажуть карти, що все одно уникнули якоїсь дуже великої небезпеки, що могло бути гірше. Що ворог щось таке масове планує, але в них не вийде, наші відіб'ють. Бо оці шість мечів, що могло бути щось таке дуже грандіозне, погано, дуже погано, але по карті мир це все не пройде. Це буде, ну як відвернули біду. Це П В О відіб'ється. Але то, що буде летіти і падати, може руйнувати будинки, може нанести комусь шкоду. Конфлікт, війна, вони кажуть, ну це ж війна. Це ж війна і це небезпечно. Коли падає зброя з неба, то це небезпечно. Заперечую негатив. Так, це у нас вісімнадцяте двадцять четверте, дивлюсь ще. Заперечую. Ночі, щось ночі, заперечую. Небезпека вночі. Будемо перекривати. Так. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Київської області. Прошу відвернути біду. Прошу зруйнувати ворогу плани. По іншим шляхам ворога пустить. Хай собою займається, від нас відчепиться. Щоб не було руйнувань, щоб не було жертв в грудні в Київській області. Будь ласка, Вищі сили, прошу Божого захисту. Прошу, вищі сили, поверніть все зло, яке ворог нам робить, поверніть назад ворогу. Все, що нам вони придумали, хай з ними станеться. Весь негатив їм повертаю на їх територію. Все, що нам планують, хай на собі все це про, е, прочувствують. По Верховному суду буде так і так буде. Буде так. Так, і залишилось у нас самі цікаві дати. двадцять п'яте. Так, грудень. двадцять п'яте, тридцять перше грудня. двадцять п'яте, тридцять перше грудня. Що чекать Київській області в ці дати? Так, чи будуть жертви, чи будуть руйнування? Київська область, двадцять п'яте, тридцять перше грудня. Скажіть, покажіть, що за цей період, за цей період, що чекати в Київській області? Жертви, руйнування, чи будуть уміряність? Хорошо, ну це такі самі карти на Київ виходили, щось у них вже не так багато чогось. Вже вони не, не такі, не таку масу будуть запускати, але смерть буде летіти, смерть з неба буде летіти, в планах є. Обов'язково на Новий рік бомбьожка буде. Дурак це буде робити. Сказала, ідіот. Так. Тобто небезпечно. Останній тиждень місяця небезпечне, руйнування можливі. Зараз будемо перекривати. І також ця карта, що ходимо по тонкому, але якось викручуємось. Так. Захист, це захист, що ми захищаємось якимось чудом. Сноровкою, вмінням відбиваємося. Це залишаю, це перекриваю. Заперечую, заперечую, перекриваю. Ще одна карта. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для Київської області. Так, яка там дата у нас? З двадцять п'ятого по тридцять перше січня двадцять третього року прошу Божого захисту, щоб не було жертв, не було руйнувань по Верховному суду. Буде так і так буде. Прошу вищі сили, зруйнуйте ворогу плану, по іншим шляхам ворога пустіть. І поверніть всі ракети, всі дрони, що ворог планує запустити по Київській області, по Україні, назад, на їх голови, на Росію. Хай там, де вони їх запускають, там у них, в них хай і зриваються.
Поверніть весь цей негатив в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто буде виконувати цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голови, на Росію, на їх домівки, на їх дітей, на їх сім'ї. Буде так і так буде. Прошу вищі, вищі сили, прошу захисту, прошу мирне небо, прошу припинити цей всей жах. Будь ласка, та буде так, так буде. Буде так. Так, ми помолились, попросили захисту, подивимось, що нас чекає. Побачимо, коли це все проживемо. Терпіння. Нам всім не нехтуємо повітряними тривогами, ховаємось і тримаємося далі. До зустрічі на каналі.